Але і Христос є фундамент, на якому і будується ця будівля. Якщо хто не знає, то 1 Коринтян 3:11. Але ніхто не може закласти іншого фундаменту, ніж той, що вже закладено, і фундамент той Ісус Христос. Це не католицизм і не догми католиків. Це не догми православних і не догми протестантів. Це Христос. Це Євангелія. І вона не міняється. Тоді цей фундамент втримає будівлю. Всі ці три деномінації, вони не можуть бути, вони претендують, щоб бути справді фундаментом церкви. Тому що на чомусь церква має будуватися. Вони пхають своє. Але в 1 Коринтян 3:13 є ще одні слова. Робота їх буде очевидна. Бо настане день, і все стане зрозумілим, тому що той день прийде з вогнем, і вогонь випробує працю кожного і виявить її якість. І от що говорить Ісус Христос? Знову ж вертаємося до того, що Він говорить. Адже ж ми говоримо сьогодні про вибраних, з яких Бог будує церкву. Камінь живий, це ми є. Луки 6:49. Проте кожен, хто слухає слова мої, але не виконує їх, схожий на чоловіка, який звів будинок свій без фундаменту. Тобто вони взагалі будуються без фундаменту, католики, православні та й протестанти. Який фундамент мають їхні записки, за які вони моляться? Я говорю це зразу про всіх. Який мають фундамент, що вони не кладуть руки на хворих і не зціляють? Який мають фундамент ці їхні ритуали, ці їхні свята, які вони хочуть святкувати та й святкують? Ті їхні молитви, коли вони заставляють, Боже, піди туди, Боже, прийди сюди, Боже, дай, Боже. І ще раз, Луки 6:49. Проте кожен, хто слухає слова мої, але не виконує їх, схожий на чоловіка, який звів будинок свій без фундаменту. І так багато людей робить. Коли настала повінь, і води хлинули на той дім, він миттю повалився і був геть зруйнований. Сьогодні ці церкви практично зруйновані. Ми не бачимо там ні сили, ні влади Господа нашого Ісуса Христа. Та взагалі там, коли туди заходив Христос? Вони лише говорять, Христос посеред нас, Христа хрестились, Христа зодягнулися, і все. Та є між ними, які мають цю оливу спасіння, але вони всі поснули. Вони не хочуть слухати, вони не хочуть нічого робити. Краще поспати. Що ж ми бачимо все ж таки? Ми бачимо, що Христос є будівничий. Ми бачимо, що Христос є фундамент. І ми бачимо, що Христос є наріжний камінь. Господи, що нам залишається?
Ти все. Ти наріжний камінь, тримаєш всю будівлю. Взагалі-то на фундаменті твоєму ми будуємося. Ти нас любиш, бо ти нас береш куди в цю будівлю, вкладаєш. Ти будівничий, ми в твоїй руці. І коли це все складається, ти думаєш: Господи Боже мій, чим це я заслужив таке благо в своєму житті, що я в домі Твоєму, де Ти керуєш. Адже ж Христос керує домом Божим. І там Він. Все Христос. Він зв'язує всю церкву в силі Духа Святого. Він зв'язує всю церкву в любові. Він віддає життя за нас. Він зв'язує в єдності, бо один дім Божий, бо один дух в нас, одна віра, одне хрещення. Все одне, но все Христос. Господи, хто я? А ти живий камінь. Без тебе будівлі не буде. Ти живий камінь. Чуєш, без тебе будівлі не буде. Не буде, не буде, не буде. Христос будує все з живої цегли, живого каменю, яким і є ті, хто вибрані. З вибраних будується церква. Бо покликаних багато, вибраних мало. Це ті, хто слухає Його, хто виконує Його слова, хто навчається в Нього. Це ті, хто очищені Словом Його, праведні, святі. Це ті, що на добрі діла здатні. І все це знову від Нього і через Нього. Євреїв 3:1. Отож, брати і сестри мої, покликані Богом, люди святі, ні, я грішний, ні, святі, звернемо думки свої до Ісуса, посланця Божого і первосвященника нашої віри. Євреїв 3:6. А Христос, вірний син, Він править домом Божим. Новий заповіт. Був старий заповіт, є новий заповіт. Тут править закон віри. Він править. Він дає заповіт. Це не заповіт, даний був Мойсею законом. Закон все минуло. Христос виконав закон. Та Він і не виконував закон, Він просто жив святим життям, без гріха. Той, хто був без гріха, взяв гріхи і поніс їх на хрест, щоб ми стали без гріха, бо стали праведними, як Він. Звичайно, ті, хто увірує. А Христос – вірний син, Євреїв 3:6. Він править домом Божим, а ми – той дім. Я кажу, що читав скільки раз, ну от зараз як дочитався, думаю, Господи Боже мій. А ми той дім, якщо зможемо зберегти мужність і певність у надії своїй.
То що почує голос Ісуса Христа? Прийми вірою. Покайся і віруй в Євангелію. І не спокушай Бога, що ти хрещений, чи ти їздив перехрещуватися десь там, підтверджуючи своє дитяче хрещення. Ну це глупота на глупоту. Є благодать на благодать, а це дурня на дурню. Хто прийде до мене, не вижену геть, говорить Христос. Ні, я буду триматися батьківської віри. Бо хто не народжений згори, Царство Божого не успадкує. Господи, лейтмотив нашого служіння. <laughs> Воно так і є. Чому? Та тому що ми бачимо, що сталося з церквою Христовою. Як її обікрали, як себе видають за тих, хто вірить, що вони кажуть, що вірять в Ісуса Христа, що Господь їхній Ісус. Але вони нічого не мають спільного з Ісусом, з Його праведністю, з Його святістю, з тим, що Він заповів. І це є попередження усім, хто називає себе християнином в першу чергу, католикам, православним та й протестантам багатьом. Я не згадаю вам гріха. Досить принижуватися, досить жебрачити, що ви грішні. Вам подобається? Ви що? Не хочу говорити різних слів недобрих. Але справді, якийсь садомазо. Ну для чого це вам? Він каже, я не згадаю. Він взяв гріхи і поніс, забрав, щоб ви стали праведним перед Богом. Ісус, ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу, щоб ми стали праведними перед Богом. А то зарядили грішний, грішний. Взагалі-то, знаєте, цей от я постійно грішний, я постійно грішний, Господи, мене прости, і кожного разу прийшов, я знову грішний, я цей самий, це якийсь бунт проти праведності. Це бунт проти того, що звершив Ісус Христос. Це не просто так, що ой, грішний, ну знаєте, да, от і митник казав, що він грішний. Ні, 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 там більше закладено. Там бунт проти того, що звершив Ісус Христос. Там недовіра, що Христос взяв все-таки гріхи світу. І ті, хто увірують, вони стали без гріха. Він вибілив наші гріхи. Бог взагалі каже, де ці гріхи? Я не бачу. Кров Христа стала на заваді йому бачити. Кому? Та самому Богу. Тому що Христос заступається за нас. А ми хіба б, знаючи це, не станемо йому вірними, Його Слову, щоб стати справді вибраними, бути в руці Божій, алілуя, в руці будівничого, і щоб цей живий камінь, кожен із нас був вкладений в церкву Божу, де править Ісус Христос, де править любов, любов Божа.